Купили або отримали світшот, який висить мішком? Зараз покажу, як зробити його ідеальним по фігурі. Вітаю, друзі, на своєму каналі. Маємо світшот, наскільки завузити, з обох боків, досить багато, як на мене, і вкоротити на ось цю величину. Насамперед відпорюємо низ і вкорочуємо на 5 см. Вкоротили низ, прошили. Тепер відпорюємо рукав. Милом або надсічкою позначаємо собі центр рукава і передню частину. Рукав відпорола, вивертаю на основу на виворіт, сколюю бокові шви, пройму, боковий шов з боковим швом, заколюю собі акуратно, вимальовую по назначеній мітці лінію, обрізаю. Вшиваємо рукава в пройму і обметуємо. Зішили бокові шви, обметали. Зараз розпрасовуємо розріз і вистрочуємо. Світшот готовий. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення!